Серйозно займатися вишивкою Раїса Айвазовська почала після виходу на пенсію. Перші її роботи – це ікони, а от вишивати рушники майстриню спонукали самі ж покупці. Правда, на замовлення Раїса Айвазовська працювати не дуже любить.
Моя яка душа співає, коли я виконую рушники так називаємо виставочної колекції. А виставочна колекція – це такий рушник, який, ну, такому рядовому, рядовій людині треба пояснити, що цей рушник означає.
Вишиває Раїса Айвазовська уже п'ятнадцять років. Каже, перші візерунки зображувала несвідомо, схеми для робіт знаходила у жіночих журналах, а вже пізніше почала вивчати, що означає кожен із символів. Тепер найбільше любить відновлювати старовинні рушники кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Зараз у колекції майстрині сорок шість таких рушників із Світловодського, Олександрійського, Новоархангельського, Знам'янського районів. Раїса Айвазовська розповідає, що умовно Кіровоградщину можна поділити на три частини, і у кожній з них склалися свої особливості у вишиванні, які виявляються у гамі кольорів, композиції та техніці виконання.
Всі дослідники доказують, що Кіровоградщина – це чорно-червона гама з легеньким вкрапленням голубого та жовтого.
Обробляючи копії старовинних рушників музейних та особистих збірок, майстриня створює зразки орнаментів Кіровоградського регіону. На сьогодні вони складають два об'ємні альбоми. Шукати для своїх робіт оригінальні узори Раїсу Айвазовську змусив ще один факт. Каже, буваючи на різних всеукраїнських фестивалях, переконалася, що майже усі майстрині користуються одними і тими ж схемами, які друкуються в сучасних журналах, тому і рушники у всіх схожі. Сама ж рукодільниця більш за все любить вишивати весільні рушники. Розповіла, коли готує нареченій рушник під ноги, залишає трохи невишитого місця.
І коли вона вже приходить забирати, я її прошу просто, будь ласка, подумай про своє, побажай собі, побажання якесь все. І хоч каряво, як хочеш, але заший це побажання у цей рушник.
А ще Раїса Айвазовська не вишиває на весільних рушниках жодних надписів на зразок «На щастя, на долю». Каже, такі побажання нареченим мають сказати рідні та гості. А всім, хто страждає від безсоння, майстриня радить вишивати вечорами. Зазначає, що на власному прикладі переконалася, і сон міцний, і нерви заспокоює.